Сьогодні про продовження переходу на новий формат призначення платежу до 1 грудня, нові строки скасування пільг та відновлення штрафів для ФОП та юросіб, податкові наслідки від скасування карантину та чергові зміни до форми податкової накладної декларації з ПДВ та податку на прибуток. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Перехід на новий формат призначення платежу продовжено до 1 грудня 2023 року. Наказом Мінфіну номер 148 затверджено новий порядок заповнення реквізиту призначення платежу. Відповідно до наказу, остаточний перехід на використання виключно структурованого призначення платежу під час сплати податків та зборів мав відбутися з 1 липня 2023 року. Але НБУ у листі від 30 червня зобов'язав банки продовжити такий перехід до 1 грудня 2023 року, а до того часу податкова продовжить обробляти платіжки, заповнені по-старому, як і раніше. Як коментує в телеграм-каналі податковий консультант Олександр Зарайський, банки провтикали, що їм необхідно внести в своє програмне забезпечення відповідні зміни, пов'язані із переходом на новий формат призначення платежу для сплати податків та ЄСВ. Тож виявилися просто не готові до зміни цього формату з 1 липня 2023 року. Отже, НБУ був змушений звернутися до Держказначейства із цього питання. У відповідь на запит Держказначейство та ДПС України повідомили, що мають змогу приймати і обробляти платежі зі старим форматом. Тобто фактично НБУ надав дозвіл банківським установам та надавачам фінансових послуг приймати платіжні документи навіть із трішки неформатним призначенням. Головне, щоб інші обов'язкові реквізити були вірними. Відтак, на сьогодні, сплачуючи податки та ЄСВ, можна писати призначення платежу як по-старому, так і по-новому. Остаточний перехід на новий формат має відбутися із 1 грудня 2023 року. Верховна Рада нарешті поставила остаточну крапку і прийняла в цілому податковий законопроект номер 8401 з урахуванням останніх правок від податкового комітету. Коротко розповім про головні зміни, затверджені у законопроекті. Скасовується система 2% єдиного податку для ФОП та юросіб. Врегульовуються відповідні перехідні положення та інші системи оподаткування. Платник матиме право подати заяву про відмову від застосування 2% єдиного податку та вказати, на яку систему оподаткування він бажає перейти. Без подання такої заяви він автоматично переводитиметься на систему, на якій перебував до обрання спрощеної системи. Відновлюється для ФОП платників єдиного податку першої та другої груп обов'язок сплачувати єдиний податок, крім тих, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях України.
Мораторій на документальні перевірки залишається чинним з урахуванням наступного. По-перше, дозволяється проведення документальних позапланових перевірок за окремими підставами. По-друге, планові перевірки до кінця воєнного стану проводяться виключно щодо суб'єктів господарювання у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, у сфері грального бізнесу та тих, які надають фінансові платіжні послуги. У період з 1 серпня і до кінця воєнного стану встановлюється мораторій на проведення документальних перевірок з питань сплати ЄСВ. Відновлюється застосування штрафних санкцій за порушення податкового законодавства та правильності нарахування, обчислення та сплати ЄСВ. До кінця воєнного стану, в разі, якщо платник сплатить донараховану за результатом перевірки суму податків чи ЄСВ, протягом 30 днів він звільняється від штрафів і пені, нарахованих на таку суму. Технічний борг в електронному кабінеті не враховуватиметься під час визначення можливості платника продовжувати перебування на спрощеній системі. До платників податків на прифронтових територіях, у тому числі на територіях можливих бойових дій, не вживатимуться заходи за погашення податкового боргу. Платники податків звільняються від відповідальності за порушення в сфері застосування РРО, вчинені у період з 1 січня 2022 року і до 1 жовтня 2023 року, а також за порушення в сфері сплати ЄСВ, вчинені з початку воєнного стану і до серпня 2023 року. З 1 жовтня 2023 року відновлюється застосування штрафних санкцій за порушення порядку використання РРО, програмних РРО, крім санкцій за порушення, що вчинені на окупованих територіях чи територіях бойових дій. Водночас встановлюється зменшений розмір штрафу 25% та 50% від вартості товару замість 100 і 150% відповідно за незастосування РРО або програмному РРО, невидачу розрахункового документу або видачу розрахункового документа на неповну суму покупки, що застосовується до ФОП платників єдиного податку до закінчення воєнного стану, але не довше ніж до 1 серпня 2025 року. Платники податків звільняються від фінансової відповідальності за порушення у сфері застосування РРО, крім як під час торгівлі підакцизними товарами, якщо вони були вчинені на прифронтових територіях, у тому числі на територіях можливих бойових дій. ФОП платникам єдиного податку без ПДВ надається можливість вказувати в розрахункових документах назви товарів, послуг за спрощеною формою. Але вже 1 липня депутат Разумков повідомив, що він разом з командою розумної політики зареєстрували блокуючу постанову до руйнівного, за його словами, законопроекту номер 8401, а також пообіцяв використовувати всі законні механізми, щоб не допустити, аби законопроект 8401 вступив в силу, підкріпивши свою обіцянку зареєстрованою блокуючою постановою. Данило Гетманцев у свою чергу відповів, що фестиваль блокуючих постанов по законопроекту ні на що не впливає. Мінфін наголошує, що законопроект номер 8401 не передбачає підвищення податків та не вводить нові ставки податків. Його норми направлено насамперед на повернення податкового законодавства до довоєнного стану. В свою чергу бізнес вже майже місяць збирає підписи та закликає президента накласти вето на законопроект 8401. До речі, петиція з цього питання вже набрала 20 тисяч підписів. Отже, чекаємо на реакцію президента, а також продовжуємо слідкувати за подіями, які розгортаються навколо прийняття законопроекту номер 8401. Всі ці зміни не заважають нам готуватися до привітань колег зі святом Дня бухгалтера та аудитора. Тож запрошуємо всіх на святковий ефір, який відбудеться 12 липня. Тема онлайн-конференції «Законопроект номер 8401. Відміна пільг та наслідки для ФОП і юросіб», ПДВ, експертні поради з розблокування ПН, РК, зарплатний звіт, практичні кейси для другого кварталу. Лекторами цього святкового заходу будуть Ірина Губіна, Сергій Дроботя та Тимур Алієв. Крім цього, на вас чекають приємні сюрпризи, подарунки та розіграші. Реєструйтеся абсолютно безкоштовно за посиланням під відео. У зв'язку із завершенням дії карантину з 1 липня 2023 року припиняється дія норм Податкового кодексу, якими згідно з розпорядженням Кабміну номер 338 про переведення єдиної державної системи цивільного захисту у режим надзвичайної ситуації на період дії карантину встановлювалися окремі пільгові режими оподаткування. Окрім того, 30 червня 2023 року завершується дія окремих правил оподаткування ПДВ та акцизним податком операцій з постачання на митні території України та ввезення на митну територію України бензинів моторних, важких дистилятів, скрапленого газу, біодизелю, палива моторного альтернативного, що класифікуються за кодами УКТЗ, визначеними у підрозділі 5 розділу 20 Податкового кодексу. Отже, з 1 липня відновлюються правила оподаткування, які були змінені чи призупинені до 1 липня або до завершення дії карантину. Щодо ПДВ, по-перше, скасовується звільнення від оподаткування ПДВ операцій з ввезення на митну територію або операцій з постачання на митній території України товарів з переліку постанови Кабінету міністрів номер 224. По-друге, припиняється дія операцій, які здійснювалися громадськими об'єднаннями або благодійними організаціями під час карантину та не включалися ними при обрахунку загальної суми для цілей обов'язкової реєстрації платником ПДВ. По-третє, відновлюється оподаткування ПДВ за ставкою 20% операцій з ввезення на митну територію України та постачання на митній території України пального, крім випадків, коли такі товари відповідно до Податкового кодексу оподатковуються ПДВ за ставкою 0%.
Щодо ставок акцизного податку відновлюються базові ставки акцизного податку, встановлені під пунктом 215, пунктом 3, пунктом 4 Податкового кодексу, а саме на бензини моторні, інші нафтопродукти 213,5 євро за тисячу літрів, на важкі дистиляти 139,5 євро за тисячу літрів і на паливо моторне альтернативне 162 євро за тисячу літрів. Щодо відвантаження спирту етилового для виробництва дезінфекційних засобів скасовується тимчасовий порядок відвантаження спирту етилового для виробництва дезінфекційних засобів. Починають застосовуватися до виробників лікарських засобів загальні вимоги щодо оподаткування, цільового використання та погашення податкових векселів, які встановлені статтею 229 Податкового кодексу при виробництві дезінфекційних засобів з використанням спирту етилового, який оподатковується за ставкою 0 гривень за 1 літр 100% спирту. Для платників податку на прибуток підприємств припиняється застосування різниць щодо зменшення фінансового результату до оподаткування на суму доходу, включеного до складу доходів звітного періоду за правилами бухобліку у вигляді отриманої одноразової компенсації суб'єктам господарювання відповідно до закону номер 1071 та у вигляді списаних штрафних санкцій і пені відповідно до пункту 23 та списаного податкового боргу відповідно до пункту 24 та пункту 26 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу. Всі запитання щодо наслідків відміни карантину бухгалтери можуть вирішити за допомогою наших експертів з оплати праці та кадрових питань, бухгалтерського і податкового обліку. Наш унікальний сервіс «Особистий консультант» допоможе усім передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер 1. На всі запитання ви отримаєте відповіді. Кваліфіковані експерти цілодобово приймають запитання та відповідають впродовж 24 годин в робочі дні в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок. Наказом Мінфіну номер 256 внесено зміни до приміток 4 та 5 форми податкової накладної та порядку її заповнення, а також форми податкової декларації з податку на додану вартість та порядку заповнення і подання податкової звітності з податку на додану вартість. Зміни носять косметичний характер і лише у пункті 12 порядку заповнення податкової накладної є зміни, які варто врахувати. У разі здійснення операцій з вивезення за межі митної території України товарів, до яких застосовано режим експортного забезпечення, що підлягають оподаткуванню ПДВ за основною ставкою або ставкою 14%, складається окрема податкова накладна, в якій у рядку, який називається «не підлягає наданню отримувачу покупцю з причин», робиться позначка Х та зазначається тип причини 22. У графі «Отримувач покупець» такої податкової накладної зазначається найменування, прізвище, ім'я по батькові за наявності нерезидента та через кому країна, в якій зареєстрований покупець або нерезидент. А у рядку, Індивідуальний податковий номер отримувача покупця проставляється умовний ІПН 3 і 11 нулів, рядок податковий номер платника податку або серія за наявності та номер паспорта не заповнюється. Наказ номер 256 набирає чинності з дня наступного за днем його офіційного опублікування. Станом на сьогодні офіційно не опубліковано. Не встигли попередні зміни до декларації з податку на прибуток, які були прийнято на початку червня, набрати чинності, як Мінфін знову вносить зміни до додатку РІ, що є невід'ємною частиною цієї декларації. Отже, наказом Мінфіну номер 353 внесено косметичні зміни до додатку РІ до податкової декларації з податку на прибуток підприємств. Також внесено косметичні правки до додатка «Дія» до цієї декларації, рядок 063 «Дія», зокрема рядок за кодом 3 викладено у новій редакції. Наказ номер 353 набирає чинності з дня його офіційного опублікування, але станом на сьогодні наказ 353, а також наказ 302, до якого вносяться зміни, не опубліковані. Тобто у разі опублікування наказу номер 302 у третьому кварталі вперше звітувати за новою формою будемо вже за підсумками 2023 року. До розділу 3 порядку оформлення результатів документальних перевірок дотримання законодавства України з питань податкового, валютного та іншого законодавства платниками податків внесено зміни наказом Мінфіну номер 291. В акті документальної перевірки, зокрема, зазначатимуть повне і скорочене за наявності найменування платника податків, дані про наявність рахунків електронних гаманців платника податків із зазначенням інформації щодо надання повідомлення про їх відкриття-закриття, інформації про направлення запитів небанківських надавачів платіжних послуг, емітентів електронних грошей, виявлені факти порушень небанківськими надавачами платіжних послуг, емітентами електронних грошей, встановленого порядку перерахування коштів для сплати сум ЄСВ. У разі встановлення порушення у сфері зовнішньої економічної діяльності необхідно відобразити такі відомості: найменування небанківських надавача платіжних послуг емітента електронних грошей, установи резидента, через яку здійснюються розрахунки за договором або контрактом. Про нову форму авансового звіту ми вже неодноразово згадували у своїх новинах, а тепер пропонуємо розібратися в правилах його застосування в різних ситуаціях, коли треба обов'язково складати авансовий звіт, а коли ні, та бухоблікових правилах підзвіту. Запрошуємо на майстер-клас 13 липня з Іриною Губіною «Новий авансовий звіт, підзвітні кошти зі звітом і без нього, як відображати в бухобліку». Посилання на реєстрацію ви знайдете під відео.
30 червня 2023 року на офіційному веб-порталі ДПС опубліковано нові довідники пільг. Довідник податкових пільг номер 117/1, що є втратами доходів бюджету, довідник інших податкових пільг номер 117/2. У довідниках станом на 1 липня надано перелік пільг із податку на прибуток, плати за землю, ПДВ, акцизного податку, податку на нерухоме майно, місцевих податків та зборів, а також початок та кінець дії пільг. На веб-порталі ДПС розміщено проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо приведення у відповідність кодів УКТЗ та уточнення окремих положень. Законопроектом запропоновано внести зміни до Податкового кодексу, які дозволять усунути невідповідність у кодуванні товарів, у тому числі підакцизних, та уникнути ускладнень під час адміністрування ПДВ, акцизного податку, податку на прибуток підприємств та ПДФО. Крім того, законопроектом передбачено зміни до Податкового кодексу щодо доповнення поняття тютюнові вироби словами вдихання без горіння шляхом нагрівання з метою охоплення цієї категорії тютюновмісних виробів для електричного нагрівання за допомогою підігрівача з електронним управлінням. Надання права податковому органу приймати рішення про врахування або неврахування таблиці даних платника ПДВ, про неврахування таблиці даних платника ПДВ, про відповідність або невідповідність платника ПДВ критеріям ризиковості платника податку в порядку та на підставах, визначених Кабміном. Встановлення особливостей оскарження податкових рішень про неврахування таблиці даних платника ПДВ та про відповідність платника ПДВ критеріям ризиковості платника податку. Внесення технічних правок щодо зміни поняття «основні фонди» поняттям «основні засоби» та виключення ставки податку в розмірі 20%, яка застосовувалася до доходів нерезидентів та прирівняних до них осіб при виплаті ними доходів за виробництво або розповсюдження реклами. Заміни поняття «статутний фонд» поняттям «статутний капітал», приведення термінології у відповідність із законодавством про реабілітацію у сфері охорони здоров'я. А саме замінити слова «реабілітаційна установа» словами «реабілітаційний заклад» задля зрозумілого і однозначного трактування норм права. І наостанок нагадую про строки подання статистичної звітності, щоб не пропустити її подання. 10 липня – останній день подання звіту про обсяг оптового товарообороту за червень і звіту про виробництво промислової продукції за видами за червень, а також звіту по заборгованості страхувальника зі сплати страхових коштів до Фонду соціального страхування України за перше півріччя 2023 року. Крім того, 10 липня – останній день подання за другий квартал звіту про експорт-імпорт послуг, звіту про прямі іноземні інвестиції, звіту про прямі інвестиції за кордон. 12 липня – останній день подання за червень звіту про економічні показники короткострокової статистики промисловості та звіту про транспортування вантажів трубопроводами.
14 липня – останній день подання за червень наступних звітів: звіту про виконання будівельних робіт, звіту про використання книг обліку розрахункових операцій, розрахункових книжок, довідки про використані розрахункові книжки та звіту про поставку, закупівлю продукції товарів послуг за державними оборонними замовленнями за червень. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.